На годиннику сьома ранку. В цей час, коли Прилуки лишень прокидаються, на спортивному майданчику ліцею номер п'ять вже триває ранкова зарядка. Таку ініціативу реалізовано в рамках проєкту «Активні парки».
Активні парки – це проєкт, він діє по всій Україні. Мета проєкту – залучити якомога більше громадян до рухової активності. А проєкт насамперед передбачає тренування на свіжому повітрі. Тобто це можуть бути якісь парки, сквери, стадіони, пляж, спортивні майданчики. А проєкт запрошує всіх, абсолютно всі вікові категорії. <clears throat> Це можуть бути як діти, так і люди пенсійного віку.
Основні локації, в яких проходять тренування, це міська зона відпочинку біля водойми та сквер у Заудаївському мікрорайоні поблизу ліцею номер тринадцять.
Але ми займаємося на різних локаціях, наприклад, от кожну середу, понеділок, середа, п'ятниця, ми займаємося в п'ятій школі на спортмайданчику, в ліцеї номер п'ять на спортмайданчику і о шостій сорок п'ять ранку. У нас є ще тренування шістдесят плюс заняття, ми займаємося в Ц Т Д Ю на танцювальному майданчику о дев'ятій ранку кожної суботи. Також є тренування з дітьми кожного вівторка о шістнадцятій нуль нуль. І також у нас проводяться фітнес-тренування. Це ми десь раз або два на тиждень проводимо або заняття зі степ-аеробіки, або просто фітнес-тренування для жінок. Це в нас ліцей тридцять чотири, профліцей наш на спортмайданчику.
Як говорить тренерка, до занять долучається велика кількість бажаючих.
Бажаючих, ну, чимало. Хотілося б, звісно, більше, щоб було. Але ми вже другий рік у нас проводяться активні парки, і якщо сравнювати з, порівнювати з прошлим роком, то більше, набагато більше бажаючих.
До настання прохолодної погоди бажаючі тренуватимуться на спортивних майданчиках, а продовжать вже у більш теплому місті.
Будуть проводитися в залі. Є, буває, що якщо погода восени, ну, хороша, то ми проводимо на вулиці. А так, якщо, звісно, навіть зараз, якщо погода, ну, там дощ іде чи що, ми проводимо тренування в залі. Зал по вулиці Вокзальній проводимо, це у підвальчику, це Держкожгалантерейна фабрика. І профліцей тридцять чотири у спортивному залі.
Олена Рогова займається тренерською діяльністю вже двадцять п'ять років. Для своїх підопічних вона чудовий наставник.
Ну, я хоч веду досить активний спосіб життя, але ранкові тренування – це зовсім інше. Лена нам професійно дає навантаження на всі групи м'язів, і це дуже добре. І тоді весь день ти такий заряджений <laughs> енергією, почуваєш себе добре і бадьоро.
Дуже подобається. Я в захваті від тренувань і особливо від тренера.
В житті пані Ірини спорт присутній кожного дня, адже додає бадьорості та наснаги.
Дуже важливо долучатися до активного образу життя і треба постійно тримати себе в формі. Тоді ти відчуваєш себе чудово, в тебе є настрій, В тебе є сили для, е, тоді для інших, для інших починань.
Нагадаємо, проєкт «Активні парки. Локації здорової України» реалізували у дві тисячі двадцятому році. Прилуки стали одним із перших, хто долучився до ініціативи. З того часу в місті відкрито три спортивні локації за державною програмою. А також за фінансування з державної субвенції працює тренер з фітнесу та зі скандинавської ходьби.
Загалом залучення до активностей, до спортивних активностей усіх категорій населення – це і є основною метою цього соціального проекту. Цей проект він реалізується для того, щоб залучити до занять спортом і осіб з інвалідністю, і людей похилого віку, а не тільки, як вже це традиційно, як ми знаємо, що найбільш активними у нас є молодь, діти шкільного віку.
Прилуцька міська рада постійно підтримує розвиток спортивного середовища міста, говорить Олена Чабак.
Розвиток спорту у нашому місті є пріоритетним напрямком Прилуцької міської ради. Зараз ми працюємо над і розвитком спортивної інфраструктури міста, над покращенням матеріально-технічної бази нашого міського стадіону, загалом спортивних майданчиків, спортивних комплексів, спортивних майданчиків наших закладів загальної середньої освіти. Але, на жаль, ми розуміємо, що на даний час у пріоритеті стоять питання захисту і оборони нашої держави, тому є певні обмеження із можливістю фінансування розвитку спортивної інфраструктури. Але, звичайно, Прилуцька міська рада першочерговими ставить заходи щодо розвитку спорту у місті.